Навіщо собаки приносять палиці з прогулянки? Справа не тільки в інстинктах. Є чотири причини. Домашні улюбленці часто дивують нас своїми незвичайними звичками, через які спостерігати за ними збоку часом буває дуже кумедно. Наприклад, багато псів проводять усю прогулянку з палицею в зубах, підібраною десь у лісі або в парку, і часто норовлять потім принести її з собою додому. Давайте розбиратися, чому саме наші пухнасті чотирилапі так роблять. Якщо ваш собака регулярно приносить з прогулянки палицю в зубах, ви, напевно, ставили собі логічне запитання, навіщо він це робить? На жаль, самі пси відповісти на це запитання нам не можуть, але за них це давно зробили ветеринари. Насамперед, фахівці радять не лаяти улюбленого вихованця за таку любов до палиць. За їхніми словами, вони сприймають деревинку як іграшку і дуже люблять вивчати її унікальний запах і колір. У якомусь сенсі бажання приносити палиці з прогулянки у псів у крові, а проти природи, як відомо, не підеш. Ветеринари заохочують прагнення собак тягати палицю і навіть приносити її додому. Однак радять господарям відучувати своїх чотирилапих від звички їх гризти. Річ у тім, що дрібні шматочки деревини несуть потенційну небезпеку для здоров'я і життя собаки, тому їх проковтування краще не допускати. Загалом же існує кілька теорій, що пояснюють любов собак до деревинок. Ось вони. Палиця може нагадувати собаці схожу за розміром кістку. Губчаста текстура дерева так і вабить вихованців встромити в неї зуби та почати гризти. Чотирилапим просто подобається приносити якийсь трофей з прогулянки, а палиця – це зазвичай перше, що трапляється їм на очі. Собак, немов наркотик, вабить запах лісу, яким просочується деревина. Багатьом собакам просто подобається тримати щось у роті. Ця особливість яскраво виражена у ретриверів. Якщо ж у ваших планах все ж таки відучити собаку тягати палиці з прогулянки, тоді знайдіть їм гідну заміну. Наприклад, беріть з собою на вулицю м'ячик або іншу улюблену іграшку вихованця. Це допоможе відвернути пса, коли він в черговий раз задумає притягти палицю з природи додому. Друзі, а ваші песики приносять палиці з прогулянки додому. Як ви до цього відноситесь? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.